Доброго дня! Ось така сьогодні розпаковочка. Це електрична звукова щітка Mijia Sonic Electric, модель MES-603. Це являється суббренд фірми Xiaomi. В інтернеті пишуть, що з китайського перекладається Mijia як розумний дім Xiaomi. Ми її замовляли на сайті, прийшла вона нам на пошту, ми її розпакували, перевірили на працездатність. Тепер я хочу зробити на неї огляд, може комусь що сподобається. В комплекті йде 4 насадочки щітки. До речі, пишуть, що середньої жорсткості. Ну, давайте перевіряти її. Подивимося, що вона собою представляє. Почитаємо, можливо, інструкцію. І так, я її вже розпакував, тому що трошки незручно, зробив це за кадром. Ну що, інструкція в нас вся йде на китайському. Зовсім нічого такого немає. Незрозуміло. Можна користуватися переводчиком, кому цікаво буде. Так, дивіться, що в комплекті. В комплекті у нас кабель micro USB від любого блока живлення 5-вольтового, який у вас є вдома. Коротенький, правда. Сама щітка ось така. Заряджається вона знизу, роз'єм під micro USB. До речі, трошки незручно, да, так воно наче защолкується там. Відкрив її за кадром. Ось такий роз'єм. Така ось одна насадочка розпакував. Але вона була вже розпакована, ми перевіряли. Така, да, м'якенька, я навіть сказав би, може, не середньої жорсткості, а м'яка вона. Була сама щітка запакована в отакий поліетиленовий пакетик. Ну що, давайте подивимося, що вона собою представляє. Два режими роботи, мабуть. Вона вібрує, тобто вібрація, рухів немає. Два режими. Так, давайте надінемо насадочку і подивимося з насадочкою. Але, мабуть, рухів не буде видно, тому що це вібрація. Так, оце ця щіточка вже зібрана. До речі, дуже гарно защолкнулось. Тримається, нікуди воно не дінеться. Давайте вмикати.
Потужна. Працює наче дрель. <laughs> Ну що я можу сказати? Оце така вам зубна щітка електрична від Xiaomi, суббренд Mijia. Коштувала вона, ще раз повторюся, 420-450 гривень десь. Там доставочка ще була. Кому сподобалося, замовляйте собі. Кому подобаються такі електричні щітки. Даруйте, на подарунок можна купляти. Потужність пишеться, я перевів, кому цікаво, у перекладачу, що потужність 0,6 Вт. 0,6 Вт. Ну, що я можу сказати? За такі гроші це нормальна щітка. І добрий подарунок комусь на день народження чи на любе свято. Наприклад, я особисто задоволений був би і такому подарунку. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь нові розпаковки, будемо знімати.